Малювання. Тема нашого заняття – лісові красуні. Добрий день, мої художники, добрий день, дорослі. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні, і в світинку цю, що маю, взимку й влітку не скидаю. Мабуть, ви, дітки, здогадалися, що це ялинка. Яка ялинка? Зелена, колюча, струнка. Дерева, в яких замість листочків колючки на гілочках, називаються хвойними. Хвойні дерева – ялинка, сосна, взимку і влітку вони зелені. Погляньте на лісових красунь. Одна велика, одна маленька. Забарвлення в них зелене. Зима – це дуже холодна пора. Ялинки стоять засніжені, як ви бачите. Нам потрібне обладнання – це наші гуашеві фарби, водичка, пензлики, підставка для пензликів, серветочка і аркуш паперу А4. Ми з вами зараз зробимо пальчикову вправу. Ой, ялинка, ти колюча, вітер гілячка хитає, вліво-вправо нахиляє, і летять, летять сніжинки, і сідають круг ялинки. Дітки, зараз ми намалюємо лісових красунь. Спочатку беремо пензлик, макаємо водичку. Потім коричневу фарбу нам потрібно намалювати стовбур, дітки. Стовбур ми будемо малювати знизу вверх. Прикладаємо весь пензлик і ведемо пряму лінію. Доверху ми її піднімаємо пензлика, щоб було трошки вужче. Так. І ще поряд один стовбур, але він буде коротше, друга ялиночка у нас поменше. Прикладаємо пензлик, ведемо і піднімаємо доверху. Так, тепер нам потрібно намалювати гілля ялинки. Так як ви бачите, що доверху ялинка коротше, да, гілля, а донизу довше. Будемо ми малювати, дітки, зверху починати. Прикладаємо пензлик, малюємо. Так. І донизу вони будуть довші гілля наші. Ялиночки я намалювала, дітки, погляньте. Тепер віти нашої ялиночки, як ви бачите, притрушені сніжком. Я беру інший пензлик, трішки він жорсткіший, і буду притрушувати наші віти сніжком. Макаємо водичку пензлик, фарбу і починаємо притрушувати.
Гілічка снігу. Так, і маленьку ялиночку теж притрушуємо сніжком. Як ви знаєте, що сніжок іде і на дерева падає, і на землю, і на ялинки, да, на будинки, на поля, на ліса. Все перетрушує сніжок, всюди притрушує. От ми і з вами теж притрусимо земельку сніжком. Беремо інший пензлик і будемо малювати, як іде сніжок. Так? Ми будемо ставити крапочки. Сніжок падає. Кінчиком пензлика ми малюємо сніжок. Коли дітки малюєте, обов'язково звертайте увагу на зразок. Так, погляньте, які у мене вийшли лісові красуні. Дома, будь ласка, намалюйте лісових красунь, звертайте увагу на зразок, творчих вам успіхів. До побачення!